Європа вже давно не знала такої великої війни, яка зараз триває в Україні. Російський агресор розпочав війну проти нашої батьківщини за надуманими обставинами. Україна щодня потерпає від російських обстрілів цивільних місць, домівок та інфраструктури. Харківський екзархат, що складається з трьох областей України – Харківської, Сумської та Полтавської, прийняв на себе важкий удар російських військ. Багато людей з наших терен вимушені проводити дні в бомбосховищах. Сім'ї розлучаються на невідомий період часу. Люди гинуть від обстрілів Росії. Ворог беззупинно намагається знищити вщент не тільки наші міста, але й віру людей в світле майбутнє. Тому люди шукають порятунку серед великого воєнного хаосу. Місцем спасіння для багатьох стала церква.